Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що саме? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ніг багато вона має і ніколи не літає. Шкіра різнокольоровка, візерунки розмальовка. Зима починається, в лялечку звертається. Солодко всю зиму спиться, замотаній. Правильно, гусениці. Гусениця – це личинка метелика. Вони мають витягнуте тіло, крил у них немає. Харчуються гусениці переважно рослинною їжею. Багато гусениць мають яскраве забарвлення. Досягнувши певного віку, гусениці перетворюються на красивого метелика. Як здогадатися, що на дереві побувала гусениця? Правильно, треба розглянути листочки. І якщо на листочку ми побачимо дірочки, то будемо точно знати, що тут була гусениця. Якою б гарною не була гусениця, не намагайтесь взяти її в руки. На шкірі може трапитися подразнення і буде потрібна допомога лікаря. Пропоную намалювати гарненьку гусеницю. Давайте ми її зараз роздивимося. Якого кольору наша гусениця? З яких геометричних фігур складається тіло гусениці? Коротка вона чи довга? Перед малюванням зробимо пальчикову гімнастику.
Гусінь, гусінь, постривай, ти від мене не тікай. А якщо будеш тікати, буду я наздоганяти.
Починаємо малювати. Однією рукою тримаємо листочок паперу, другою беремо кришечку зворотньою стороною, макаємо у фарбу зеленого кольору і робимо відбитки на папері. Чекаємо, поки висохне. Беремо ватну паличку і макаємо фарбу чорного кольору. Малюємо ріжки та очі на першому кружечкові та під всіма іншими малюємо ніжки. Червоною фарбою ми намалюємо рот гусениці, а за бажанням можна домалювати іще гілочку і листочки. Бажаємо успіхів! До побачення!